На календарі 17 березня, вівторок. Схід сонця о 6 годині 8 хвилин, захід о 18 годині 5 хвилин. Тривалість дня 11 годин 57 хвилин. Місяць у Водолії, йде 27-ма місячна доба. Цього дня іменини відзначають Данило, Василь, В'ячеслав, Юлія, Григорій, Яків. Вітаємо їх з Днем Янгола. За народним календарем 17 березня Герасима Граківника. Цей день здавна пов'язується з прильотом перших граків. І понині у деяких селах цього дня печуть хлібини у вигляді граків. Грак на горі, так і весна у дворі. Якщо грак прилетів, через місяць сніг зійде. Коли грак з землі хворостину підіймає, сонячне літо обіцяє. Якщо граки кричать, значить погода скоро зіпсується, скоріш за все буде дощ. А зараз якою буде погода 17 березня? За повідомленням синоптиків, в Миколаєві та області небо ясним буде недовго. Вдень воно затягнеться хмарами та можливий дрібний дощ, який ввечері зміниться на дощ зі снігом. Вітер північно-східний 5-7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 776 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 44%. В Миколаєві вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс 1 градус, а вдень підвищиться від 0 до плюс 5. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від мінус 2 до 0, а денні становитимуть в межах 4-5 градусів з позначкою плюс. Максимальна температура цього дня плюс 16 градусів тепла була зафіксована у 1990 році, а мінімальна – мінус 8,8 морозу у 1948 році. Це був прогноз погоди. А далі наш астрологічний прогноз. Скористайтеся порадами зірок і нехай вони стануть вам у нагоді. Овни. Вас чекають ділові та особисті побачення, а також оформлення важливих паперів. Ваша наполегливість і ділова активність допоможуть подолати перешкоди і приведуть до високих результатів. Хороший день для подорожей і прогулянок. Тельці. Краще утриматися від активних дій в професійній сфері. День пов'язаний з перемогою над собою. Всі проблеми будуть пов'язані з вашим бюджетом. Можливо, доведеться віддавати борги або допомагати родичам.
Близнюки. Зірки радять стримувати свої емоції, щоб уникнути конфлікту з колегами або знайомими. Ваші товариськість і комунікабельність створять передумови для просування по службі. Проявляйте ініціативу і ні в якому разі не відступайте назад. Раки. Можливо, душевний неспокій і стреси. Вашим девізом має стати терпіння. Найскладніші проблеми розглядайте холоднокровно і розраховуйте тільки на себе. Леви. Ділові побачення, оформлення важливих паперів віднімуть значну частину часу і сил. Ні в якому разі не кидайте розпочату справу. Цілеспрямований рух вперед принесе успіх. Діви. Сприятливий день для реалізації ідей і планів попереднього часу. Можливі деякі зміни в особистому житті. Не виключено, що другу половину дня доведеться присвятити близькій людині або дітям. Терези. Будь-яка справа зажадає набагато більше зусиль і часу, ніж ви припускали. У другій половині дня можливе непорозуміння у спілкуванні з близькою людиною. Стримуйте свої емоції. Скорпіони. Напружений день. Можливі нещасні випадки, погане самопочуття. Зберігайте спокій, корисні прогулянки перед сном, водні процедури. Стрільці. Зірки радять стримувати свої емоції. Вміння прекрасно ладити з керівництвом сприятливо позначиться на кар'єрі, проте може викликати насмішки співробітників. Козероги. День обіцяє удачу при зверненні до начальства. Послідовність у досягненні мети створить передумови для зміцнення матеріального становища і благополучного вирішення справи. Водолії. День символізує витримку, чистоту помислів і відмову від спокус. Сприятливий для втілення задумів. Зірки рекомендують відмовитися від непотрібних контактів. Риби. Присвятіть день підведенню підсумків. Розберіться з колишніми справами і продумайте майбутні перспективи. Фінансове становище дещо погіршиться з незалежних від вас причин. І це все на сьогодні. Вдалого вам дня та здійснення усього задуманого.